Моє ім'я серце роки, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над синім Дніпром туман.
Жодне свято у школі не обходиться без музики, тому уроки музичного мистецтва дуже важливі і актуальні, особливо сьогодні, як психоемоційна підтримка наших діточок. Від самого народження протягом всього, всього життя музика супроводжує людину. Для мене головне вчасно побачити, почути, відкрити у дитини той самий потенціал, про який вона сама ще не здогадується. На запитання батьків: "Ну як моя дитина співає?" Я завжди відповідаю: дитина співає душею, емоціям та відчуттям. Усе інше це другорядне, це справа часу. Я, як вчитель музичного мистецтва, вчу, розвиваю та виховую майбутню впевнену у собі дитину. Бажаю нашому ліцею радості, усмішок, процвітання та розвитку.
Україна це ми.